Складно знайти, напевно, людину, яка пройшла такий життєвий професійний шлях та і має якраз от ті знання, які необхідні для того, щоб виконувати обов'язки уповноваженого із захисту державної мови.
Я прекрасно розумію, наскільки є широкою і неймовірно трагічною, але водночас і яскравою історія України, тисячолітньої держави, яка сформувала не тільки свою політичну націю, яка має свою державу, яка має мову, відповідні інституції і культуру.
90, мабуть, 5% громадян України не розуміють або розуміють неправильно, чим, власне, займається уповноважений з захисту державної мови, і часто приписують йому ті обов'язки, яких у нього немає.
Сталося так, що за ці 5 років існування нашої інституції все, що пов'язано з мовою на планеті Земля, асоціюється з уповноваженим захисту державної мови.
Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли тільки запроваджувався закон про мову, так званий, та про захист української мови, коли тільки вступала в дію ваша інституція. Я щодня в Києві виходив на війну.
Що заважало політикам, депутатам, керівникам різних закладів та установ, ректорам університетів до 19-го року вільно розмовляти українською мовою?
Щодня, виходячи в Києві, в кав'ярню, в ресторан, я готувався, що я зараз прийду, і мені скажуть: «Здравствуйте, що будете заказувати?»
Якщо говорити про ситуацію в країні і в регіонах в 19-му році і в 25-му році, ми зробили неймовірний стрибок.
Так. Угу.
Ми перетнули той мовний Рубікон, якого частина політичних сил неймовірно боялася.